Я інвестував в акції двадцять п'ять тисяч доларів і ось скільки дивідендів отримав у березні. Я отримав дивіденди від таких компаній. Johnson енд Johnson заплатили мені шість доларів двадцять центів, Pfizer дев'ять доларів три центи, компанія Hasbro заплатила мені три долари п'ятдесят центів, три ем вісімнадцять доларів двадцять п'ять центів, компанія E P R Properties, яка займається нерухомістю в США, заплатила мені дев'ять доларів дев'яносто сім центів, Lockheed Martin заплатили три долари тридцять центів, Pepsi десять доларів вісімдесят чотири центи та Simon Property Group. Це також американська компанія, яка займається нерухомістю. Якщо бути конкретнішим, то вони володіють та здають в оренду торгові центри, заплатили десять доларів п'ятдесят центів. Всього ж вийшло у березні сто тридцять чотири долари дев'яносто п'ять центів. Я почав вести цей портфель у дві тисячі двадцять третьому році і кожного місяця докуповую туди акції. Всього ж з моменту початку інвестування було отримано дивідендами вже одна тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. Ну і самі акції зросли в ціні вже на тисячу сто вісімдесят доларів. Хочеш знати більше? Підписуйся.